Ну що ж, схоже, в голосуванні по вибору країни для наступного відео перемагає якась американська піпега. Для більшої цікавості я вирішив тикати на рандомну країну, аж поки мені не випаде хтось з американців. І от вже на другій спробі мені випадає. Ти хто взагалі?
Cuauhxicalco.
Чесно, абсолютно ні про що мені це не говорить. Заради цікавості я пішов гуглити, що взагалі це таке, і єдине, що в інтернеті є про цю велику імперію, це фактично нічого, схоже про неї знають лише парадокси. Ну ладно, ще її іменем названа якась дуже драматична іспанська вистава. Але це навіть плюс, оскільки тепер ми можемо будувати для цієї великої імперії свою історію. На якому ми місці, я вибачаюсь? Ага, так тут ще й населення менше, ніж у мого рідного міста. Ну ладно, давайте ще одну нашу жительку продамо в рабство за союз. Знаєте, в такій ситуації нам допомога явно зайвою не буде. Ага, ну ми ще й в технологіях гірше за всіх американців майже. Ну хто б сумнівався. Єдине, що радує в цій ситуації, це те, що навколо нас такі ж самі піпеги, у яких нема населення. А, ну і ще ми належимо до найбільшої у Мексиці культурної групи. От тільки з мінусів нам до нашої культурної групи треба пробиратися через всю Мексику. Наша культура, до речі, називається Нахуа. В цілому доволі добре описує нашу ситуацію. І релігія у нас, до речі, теж Нахуа, і боже, як же прикольно вона працює. У нас є 8 бонусів, які ми можемо брати поступово досліджуючи їх. Вибирати можна в будь-якому порядку, плюс у нас ще є постійний бонус. Це щось типу реформ ацтеків з Європи четвертої, проте щось якось неповноцінно виглядає. До речі, у нашої релігії є ще один прикольчик, називається Дум, і краще б я, бляха, не знав, що він робить. Якщо коротко, то при повному його заповненні відбуваються дуже погані речі. Демони тут нападають, всяке таке. Може, хоч вони спасуть цю економіку. Але з цієї дупи треба якось вибиратися, давайте оправдаємо ціль війни на нашого північного сусіда, тим паче у нього на 1000 людей менше в країні. До речі, ми знаходимося в самій жопі нашого торгівельного вузла, а це означає, що ми фактично ніколи не будемо отримувати потрібні нам матеріали. Це означає, що у нас навіть будівництва в країні не буде. Від безвиходя навіть зайнявся перегонкою кочівників в нормальних християнинів. Не, ну а що вони тут кочують, а нам гроші треба. І ось вона велика війна, 108 бомжів проти 93. Ну ладно, у нас ще союзник є. Але є один невеличкий нюансик, цей союзник не може до нас прийти, а отже доведеться все самому робити. Нам доволі сильно везе на кубах, до того ж це єдина провінція, де фактично нема гір. Я десь так приблизно представляв цю битву. Буде сьогодні свято на нашій вулиці, ми перемагаємо. Але знаєте, є малюсінький нюанс. Але слава Богу, наш союзник все-таки зміг до нас пройти, і у нас з'являється можливість окупувати провінцію. І тут можемо побачити цікаву механіку мексиканців. Кожного разу, коли ми забираємо якусь провінцію, ми крадемо відтуди населення, щоб зробити їх своїми рабами. Причому незалежно від того, яка ціль війни. Але за це ми дуже сильно розплачуємося. Ми не можемо абсолютно забирати території по війні.
Фактично, все, що ми можемо взяти зі своїх ворогів, це зробити їх васалами та забрати грошей. Це що виходить? Вам настільки надоїло, що я граю через централізовані держави, що ви посадили мене на країну, яка в принципі не може бути централізованою. Ну що ж, вибору нема, доводиться робити його своїм васалом. Єдиний наш великий сусід пропонує нам стати його васалом. Але ми не якийсь там підсос, якщо він хоче, то хай приходить і забирає нас силою, сам я не здамся. Ладно, щось я лишнього наговорив, давайте з ним союз просто заключимо, і все буде нормально. Одного васала мені мало, погнали ще одну піпегу поряд з нами розпетляємо. Що, ти в горах там обороняєшся? Давай розкажеш. А ладно, хлопці, я щось зрозумів, що це явно не моя битва, знаєте, я додому піду. Знаєте, за якусь країну втратити 27 людей, ну це ніщо, а за якусь це просто жесть. Насправді ця поразка грає нам на руку, ворог починає нас контратакувати, та ми приймаємо бій в горах, розбиваючи повністю його військо. Але знову ж таки, армії на облогу нам банально не вистачає, це прям забавно. Заради того, щоб забрати цього васала, мені навіть довелося повкачувати відносини з нашим великим фіолетовим сусідом, щоб він зміг приєднатися до війни. Ну та, я не самостійний, я вас зрозумів. Ну а що ви хочете, у мене 5000 населення. До речі, як тільки я призвав війну свого союзника, то в війну одразу і вступила ще одна піпега на півночі від нас. Наш союзник благородно кидається на неї та благополучно її забирає. Він, звісно, окупував території, але всі ми знаємо, хто стане лідером цих земель. Ну і першопочаткову ціль ми, звісно, теж забираємо. Знаєте, а тепер ми навіть трохи солідно виглядаємо. Давайте спробуємо приєднати ще одного друга до нашої веселої компанії. Ну та, звісно, він пішов окупувати нашого васала беззахисного, проте не переживайте, все йде по плану. Ми спеціально заманюємо його туди, щоб окупувати його провінцію та забрати його. Проте геймплей одного міста мені не дуже якось подобається, тому давайте заанексуємо нашого васальчика. Приєднання пройшло дуже мирно, я б навіть сказав, вони самі хотіли. Наше населення збільшується в два рази, мені це дуже подобається, а отже давайте приєднаємо ще кілька васалів. Проте знаєте, культура в них якась неправильна, давайте розкажемо їм взагалі, що це таке, та хай забувають свої шаманські звичаї. На першій стадії гри нам треба розширятися якомога більше, щоб бодай у нас були якісь можливості до виживання. Саме тому я лізу в ще одну війну. Ну все, з нас тут навіть васали вписуються, тому все easy, я чувствую себе просто володарем всесвіту. Додаємо цей васальчика на березі Тихого океану, нарешті у нас є вихід до моря. Ну і ще таку малесеньку державку собі приєднуємо до своїх васалів. До речі, я не знаю, яким чудом, але у нас спавниться легалізм, єдина провінція в Південній Америці, де він є. Я взагалі не представляю, яким чином. До речі, наш фіолетовий брательник, відчуваючи якусь загрозу з нашої сторони, чомусь вирішив розірвати з нами альянс.
Ну і поки я чекав перемир'я з ним, вирішив поколонізувати сусідні провінції. Ну да, у мене настільки багато населення. Ну та, війська у мене трошки сильніше, але знаєте, бої в горах, вони такі непередбачувані, що я все одно боюсь. Ну от, наприклад, він іде вроді в свою провінцію, а там вже ми стоїмо, і він не встигає відступити. От вам смішно, а з вірогідністю 50% це могли б бути ми. Ну і ми перемагаємо в цій битві та в цілому виграємо цю війну. Плюс два васальчика та величезні території, дуже приємно, дякую. Ну ви просто подивіться, яку економіку я вже встиг вибудувати. Знаєте, я просто не буду говорити про це червоне п'ятно, а значить, якщо я про нього не говорю, то його не існує, все добре. І да, я не бачу, блять, воно стало ще більше. Ух ти ж йоп. Ладно, поки воно до нас не дійшло, давайте просто даємо всіх, хто знаходиться у нас в регіоні. У нас, до речі, ще й закінчилася колонізація нашої нової провінції, я щось зрозумів, що це взагалі якось невигідно виходить. М'яко кажучи, шансів на перемогу у нас небагато, тому просто сидим, молимось і не дрипаємось. Ну і поки наш червоний сусід не розпустив свої руки, давайте заберемо останню незалежну державу в нашому регіоні. Ну все, деревина на нашому ринку повністю закінчилась, а отже будувати ми абсолютно нічого не можемо. Зате ми приєднуємо найбільшого нашого васала, і наше населення збільшується вдвічі до 160 тисяч. В порівнянні з нашими першопочатковими 5 тисячами доволі непоганий результат. Оу, як це мило, нашого маленького червоного сусіда зносить якась імперія зі сходу. Напевно, треба їм допомогти. Ну та, звісно, я буду допомагати імперії зі сходу, допомагати червоним — це себе не поважати. Армія ворога майже повністю розбита, отже нам залишається лише окупувати його території. От тільки через уєбанські абсолютно механіки ацтеків ніякі території з нього ми забрати не можемо, доводиться просто виділяти незалежні країни. А от сусідня держава вже в іншій культурній групі, тому вони без проблем забирають майже всі території червоних. Чесно, я в повному ахуї від цих механік.
Here's Johnny.
Звучить як завершення партії. Ну да, я, звісно, міг з ним побадатися, але у нього 700 людей тільки регулярними військами. Якщо ми проїбемо більше рахунку, то це буде ще гірше, тому вибираю капітулювати в перший же день. Тим не менше, мій геній дипломатії зміг домовитися з ним на одну територію та купу грошей. Нам доволі сильно повезло. Миримося на 50 варскора, а отже у нас буде час, щоб розвинутися трохи. Ну і звісно, я одразу кліпаю 4 агентурних мережі на території, які ми висвободили з красних.
Ну і все, в цілому весь сектор був взятий нами під контроль. Проте на території нашої держави не знайшлось навіть одного маленького міста. А отже, ми все ще не можемо виробляти інструменти, не можемо колонізувати і не можемо виробляти деревину, оскільки для її виробництва теж потрібні інструменти. Наше населення вже 250 тисяч, звучить доволі солідно, от тільки буквально недалеко від нас є провінції, в яких одна провінція — це 100 тисяч населення. До речі, займаюся регулярною асиміляцією населення, правда, от щось асимілюється воно якось дуже дивно в цій Америці вашій. Як ви можете побачити, ситуація у нас хуй в говні, як то кажуть, ми окружені двома імперіями. Я навіть вам більше скажу, у нас армія навіть не близька до будь-якої з них. На ваших очах Толохан перекатується в Ксіо. І повірте, це чеховське ружьо ще вистрелить. Що ж, а поки давайте приєднаємо до нашої держави одне малесеньке червоненьке п'ятнишко. А, ну ладно, не приєднаємо. Гра просто не дає нам таку можливість взагалі. Дякую парадоксам, дуже продумана культура вийшла. Ну що ж, з червоними не вийшло, давайте хоча б Ксіо приєднаємо, тим паче вони дуже сильно ослабли. Ну у цих хоча б кнопка є на приєднання, і на цьому дякую. Приєднуємо ми цю величезну державу до своєї незалежної неньки. Але буквально через день після запуску гри у нас відбувається наступне. Блять, я чесно не знаю, якого хуя відбувається в цій грі, але вони просто виходять з нашого складу та стають неігровою державою. Причому саме неігровою, ніяк з ними взаємодіяти ми більше не можемо. Я просто, блять, нагадую, що гра коштує 1,5 штуки гривень. Ну що ж, доведеться розширюватися на південь, при цьому ігноруючи це величезне зелене пятно. До речі, якщо що, єдиний вихід з нашої економічної жопи — це створити маркет новий. Проте наша ситуація не дозволяє цього, оскільки у нас нема ні єдиного міста. Боже, за що мені ця кара? А, ну вроді їх небагато. А, я поняв, капітуляція, не? Ну в цілому нічого страшного, трошки по грошам просіли, по право прохода, всяке таке він у нас позабирав, але нормально, території не втрачаємо. Там, до речі, від нашого суперника відпав якийсь шматок. Люблю Центральну Америку за її непередбачуваність в івентах. Але вгадайте що? Його ми теж не можемо приєднати. Чого? Та я хуй його знаю, якщо чесно. Але думати завжди треба позитивно. От і я думаю позитивно, після війни до нас приєднується наш васал. І все б нічого, але у цього васала було одне місто. Я не знаю, яким чином він на нього насмоктав, але факт залишається фактом, це просто якесь боже благословлення. Там, правда, проживає 120 тисяч непризнаного в нашій державі кочового населення, але це вже дрібниці, це ми виправимо. А саме головне, це місто розташовано максимально близько до нашого ринку, а отже там ми можемо будувати щось. Я одразу починаю будувати майстерні.
До речі, тут є невеличкий нюансик, наша релігія перестала бути домінуючою в нашій державі, але я змінювати нашу релігію не буду, бо наша релігія то наша релігія. За нахуа я буду вбивати. Все, чого змогла досягти наша економіка зараз, це 14 монет. Подивимося, чого ми зможемо досягти з промисловими товарами. Я зміг провести 4 реформи, проте тепер наша країна надто велика, Дум починає рости шаленими темпами. Він напряму впливає на швидкість наших реформ. І ви тільки подивіться на цей момент. Вперше з початку гри у мене в країні щось будується. Це ви не представляєте просто яке щастя. Що ж, давайте організуємо ще один наступ на червоних і помолимося, щоб ми могли їх забрати. До речі, перша моя битва за приблизно 3 години геймплею. Отакий от неоднозначний регіон вийшов. І о боже, це просто чудо, нам все-таки вдається його окупувати. Нова наша столиця переноситься ближче до сходу, в провінцію біля нашого міста. В себе місто ми перенести її, на жаль, не можемо, проте і ця територія нам також підходить. Найбільшим чином підходить вона тому, що тут везде рівнини, плюс є вихід до озера та декількох річок. Відбувається цікава подія, наш єдиний союзник втягує нас в величезну війну проти Майя. Без перебільшення, це всеамериканська війна. Звісно, ми зараз не в найкращому становищі, оскільки тільки перенесли столицю, проте ми мобілізуємося та з усією впевненістю йдемо відстоювати наші інтереси. Ну і одразу даємо величезну битву в гірській місцевості проти військ Майя. Так, формально нас тут менше, проте у нас краще встав фронт та нам трошки повезло. Тим не менш, ми втрачаємо 6 тисяч бійців, це фактично вся наша армія. Після цього я прекрасно розумію, що Майя зможе відновити своїх бійців, оскільки у них достатньо велика кількість професійних юнітів. Тим не менше, у нас все ще є ініціатива, та ми починаємо пушити їх державу. Але вони вискакують на нас з лісу та атакують нас величезною кількістю військ. Ми вимушені відступати. Ця війна забирає у нас надто велику кількість військ та ослабляє нас. Я приймаю рішення відступати на свої землі та стояти там до кінця війни. Хай інші воюють. Наші вороги вже окупували Теночтітлан. Нам може скоро не поздоровитися, якщо війна не закінчиться. Я вже збирав нові армії, щоб захищатися, проте у нас настав мир. Я їх швидко розпускаю та нападаю на сусіднє селище, щоб захопити його, поки воно ослаблене. Так, можливо, я трохи пацюк, проте хочеш жити, вмій крутитися, як то кажуть. Ворог навіть не став мобілізувати армію, або я її так і не побачив. Тим не менш, найбільшим нашим супротивником у війні стали фортеці. І тим не менш, їх було настільки багато, що незважаючи на те, що супротиву взагалі ніякого не було, нам знадобилося 4 довгих роки, щоб його захопити. Проте, не дивлячись ні на що, ми цю війну виграємо, і гра нам навіть дає його приєднати. Я не розумію цю логіку, чесно. У нас населення 1 мільйон, у нього 2,2 мільйони. Тим не менше радіємо, тепер ми найбільша імперія в Мексиці, як мінімум по кількості населення. До речі, на жаль, не записалося, але я створив новий торгівельний вузол, через що ми тепер можемо все робити, в тому числі і колонізувати. Першими нашими цілями до колонізації вибираю я прибережні провінції плюс провінцію над нашою столицею. Після захоплення східного сусіда наша економіка отримала просто нереальний буст, його ми використаємо на прокачку наших ресурсів. Ну і паралельно проб'ємо один із найсильніших союзів в усій Мезоамериці. Проте після приєднання нашого східного сусіда нам вже ніхто не страшний. Після мобілізації ми швидко збираємося та йдемо відбивати навколо озера міста, проте відхватуємо таких піздюлей, що я просто словами не можу це описати. Я з переляку аж почав професійну армію наймати, це просто капець якийсь. Тим не менше, ми зібралися та подальші битви проходили на нашу користь. Так, ворог, звісно, намагався ще кілька разів контратакувати, проте подальша війна фактично така ж війна проти фортець. Ми, до речі, закрили весь шлях модернізації нашої релігії, крім останнього пункту. Проте є невеличкий казус, тепер ми настільки величезні, що фактично ми не можемо його закривати через те, що дум надто швидко копиться. Тепер ми живемо фактично в очікуванні смерті нашої імперії, вона є невідворотньою, оскільки ніякі кнопки нам тут вже не допоможуть. Тепер всі визначені території стають нашими васалами. І слава Богу, нашу ціль війни ми також змогли васалізувати. Ось так зараз виглядає дипломатична карта. Ми володіємо фактично всією Мексикою, окрім цивілізації Майя. Я вважаю, ми зараз найсильніша держава в усій Америці. Ви тільки подивіться, як ми розриваємо нашим союзом бідолашне повстання. Ми навіть можемо захопити державу Майя, проте Дум нам підказує, що краще нам зараз почекати. І от нарешті ми приєднуємо до нашої великої держави нашого східного сусіда. Ми тепер просто велетенські. Наша економіка вже становить 120 монет, просто якісь нереальні числа. Це при тому, що наша столиця не знаходиться в Теночтітлані. Ми проробили величезний шлях від 5 тисяч населення до 4 мільйонів. Це просто шикарно. Але, на жаль, у кожної імперії є свій кінець, і наш вже близько. На жаль, накапав нарешті Дум. Його я ніяк не міг зупинити. Нам без права вибору вбивають абсолютно всю нашу сім'ю, всіх наших радників, забирають всіх наших васалів та відторгають від нас абсолютно всі провінції, які не мають нашу культуру та релігію. До того ж, в Наші забирають дві реформи. Свою столицю я вибираю переносити ближче до Теночтітлану, оскільки наша держава тепер розділена на двоє. Ви запитаєте мене, а чому проходження з цього моменту в принципі закінчується? Ти вроде не так багато втратив, в тебе все ще найсильніша держава в Центральній Америці. Як мінімум, це відображає те, що ти знаходишся на 86-й сходинці серед світових держав. Але я вам скажу просто, у мене згоріла срака. Причому згоріла не від самого розпаду моєї прекрасної імперії, це я пережив доволі стабільно, я вже був готовий збирати її назад. Згоріла вона від того, що, бляха, після війни з моїм новим сусідом я не зміг його знову забрати, і тепер на віки віків моя держава поділена на дві частини, і я нічого не можу з цим зробити. Саме, блять, так, в мене забагалася вже третя, блять, держава. Це просто піздець. Але в цілому проходженням я задоволений, воно вийшло досить цікавим. Якщо хочете продовження, пишіть про це в коментарях, я відстрадаю ще 100 років. А якщо вам також сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал та завітайте на мої трансляції на Twich та Ютубі. Всім па-па!